До Людмили Івановни, як до депутата міської ради, от часто збирає, звертаються люди, особливо зараз. Діло йде, ось осінь почалася, діло йде до зими, з розритими вулицями, які зараз у Смілі. Це колишня вулиця Карла Маркса, Кармелюка, так, які, які далі? Кременчуцька, Краснопресненська. Так. Тим паче ситуація в місті така, що міського голови нема. Секретарю міської ради зараз важко самому тягнути всю цю роботу. Крім того, депутатів обласної ради аж п'ять чоловік із Сміли. Я надіюся, що всі ми будемо допомагати і потрібно це робити. тридцять шість депутатів міської ради, п'ять депутатів обласної ради. Тому давайте запрягатися, щось робити. І робити будемо, будемо казати, коротко, ясно і, конечно, кінцевий результат. Роботи ці виконуються давно, відносно давно. Роботи дуже складні, я це знаю, я це бачу. Але потрібний термін конкретний, коли це все буде зроблено. На нашу зустріч, зустріч відбулася спонтанно, спонтанно, тому що була в мене зустріч, я намагався говорити з деякими представниками, керівниками обладміністрації на сесії обласної ради. Я запрошував, щоб приїхали керівники структурних підрозділів, які за це відповідають. Сьогодні їм обзванював, але вони не змогли по різним причинам. До нас прибув керівник підрядної організації, я так розумію.
Да, державне підприємство Черкаське будівельно-монтажне управління.
Правильно? Ми, ми, я вам зразу скажу, що з цією людиною тільки сьогодні познайомився. Він зараз представиться, все розкаже і всі питання до нього, будь ласка.
Добрий день. Е, Я керівник е, державного підприємства Черкаське будівельно-монтажне упра- управління. Е, Ми виграли е, тендер по будівництву е, колектора по вулиці Карла Маркса. Так він звучить. Е, На даний час виконано близько дев'яносто відсотків, е, дев'яносто відсотків е, робот е, по даному колектору. До кінця неділі останні сто п'ятдесят метрів труби буде, е, буде затягнуто, так, і, і, е, так як документи всі готові на оформлення декларації, і десь із числа п'ятнадцятого вже будемо подавати документи на оформлення декларації на здачі першої ветки, е, колектора. Перша ветка йде е, напорного колектора. Він називається у нас Карла Маркса. То він йде просто по вулицях, а він е, називається е, в документах йде е, е, колектор по вулиці Карла Маркса.
Скажіть, будь ласка, а звідки у вас така інформація, що залишилось затягнути всього сто п'ятдесят метрів? Як там не протягнуто труби ще близько п'ятисот метрів.
Я вам можу зразу сказати, два, два кілометра сто сімдесят е, тягнеться всього ветка, всього ветка е, тягнеться, так, потім е, труба зварена на даний момент, зварена труба е, є на е, сто п'ятдесят, на, е, на, е, на Ну, точно скажу, сто п'ятдесят чи сто сімдесят метрів зварено, це я йому право перезвонить, він скаже. А всього ж, ну, а все вже затягнуто, ну, ветка вже готова.
Ні, ветка ще не готова, я живу там по цій вулиці, я живу там по цій вулиці.
Да.
По самій тільки вулиці Карла Маркса, близько десь е, трьохсот метрів, а то й більше, не протягнуто цієї труби.
Угу.
Вона лежить просто на землі, ями ці розриті.
Угу.
Розриті ями да, навіть там вище.
Труба зварена, труба, труба зварена, просто не затягнута.
Ні, труба не, труба не зварена, труба не зварена, труба не зварена.
Ну, я не хочу з вами спорити.
В окремих містах зварено.
В окремих містах зварена.
Е, Я можу не в окремих, е, е, труба зварена.
Я час назад був там, проїхав.
Тру-, я теж був там е, час назад. Е, Труба зварена, труба зварена від приямка до приямка зварена труба, так, є е, і міста розварені, так як вона должна. І е, говорю, я на цій неділі ця труба буде затягнута. Сама количество труби, так, у мене закуплено ще на п'ятсот метрів більше даже.
Ну, люди...
Е, Всі матеріали, всі матеріали є в наличии. Просто виникли деякі питання із субпідрядними організаціями. І, ну, на даний момент вже ці питання всі вирішені, і роботи, я ж говорю, до кінця неділі труба буде затягнута.
Олег Петрович, таке питання.
Да.
Ви як були зараз час назад, ви представлялись, люди виходили до вас чи ні?
Ні, нікого не, бо я під'їхав, вони сюди.
Це ваше щастя. А я проїхав, представився, помічник депутата і подивився.
Угу.
І люди кажуть, що полтора місяці, як ніхто тут не, і кот не валявся.
Більше. Більше. Я, жи, я живу, в мене напроти мого дому розрито.
Полтора місяці, ну люди, ну може.
Я ж говорю, виникли питання субпідрядної організації, дане питання на даний час вирішені.
До Краснопресненської затягнули і боком на полдороги.
Боком, да.
Вот ситуація.
Да, ми ж, я ж вам говорю, до кінця неділі, до кінця неділі так вся труба ця буде затягнута і, і десь п'ятнадцятого числа буде.
Шанов- Шановні, шановні колеги, вибачте, я вас переб'ю. Мене як депутата обласної ради, тим більше, я думаю, жителів Сміли, мешканців цих вулиць взагалі не цікавить, яким шляхом і як це буде виконуватися, як це буде робитися. Е, тому я вважаю, що сьогодні от представник підрядної організації должен назвати конкретне число, які конкретні роботи будуть виконані. Я думаю, сміляни це почують. І на слідуючий день, якщо ці роботи не будуть виконані, або вони будуть виконані неналежним чином, ми зустрінемося там з мешканцями цих вулиць і будемо відповідно приймати рішення, як жити далі, що робити далі. Таких питань у нас дуже багато. Це одне із наболівших питань у місті Сміла. Я запрошував, я на дванадцять нуль нуль запрошував представників нашої смілянської влади, дванадцять нуль три зараз нікого немає. Е, Я надіюся, що активні і небезразлічні сміляни допоможуть мені трошки Виконувати свої депутатські обов'язки в Смілі, так? І тим більше депутати міської ради в першу чергу мені допоможуть. Тому, якщо у вас немає запитань,
Є, Олексій Григорович, у мене до того, що ви сказали, я б хотіла, щоб нам підрядник ще озвучив одне дуже важливе питання.
Угу.
Ми не, не можемо добитися правди, скільки ж все-таки тре- е, там по кошторису, згідно кошториса, ви будете ниток робити.
Ниток.
Дві, півтори.
Нет, и с этого момента, почему мы э, остановились? С этого момента мы при- прийнято було рішення. Э, Я собирался затягивать одну ветку, остальную трубу передать или на баланс, или было решение, этот, э, которое есть. Решили так, що я протягую назад, вертаюся, назад вертаюся і протягую і ще, е, і ще таке, розкапую, оставляю, і потім, якщо будуть е, кошти, в місі, е, ну, е, кошти будуть дальніше робити, так,
Розкапуєте по новій.
Ну, я вибачаю, на, на ці кошти, що виділені, скільки ви повинні прокласти е, цього колектора?
ну, ще, ще, ще
Скільки метрів, кілометрів, скільки?
получается два километра, ну, два с половиной километра, грубо говоря.
Це одна ветка скільки?
Э, два двісті, ще триста метрів вернемося назад.
Ще триста? Ну, ва- ваше керівництво казало п'ятсот, вже зменшилось до
Да, ми якраз вернемося до... е, Не,
Ну, це
триста.
ну, да.
Ну, це не, не суттєво.
повторні земляні роботи будуть, бросові средства, так? За счет кого?
Да. Предприятие на себе несе всю, всі затрати, е, всі затрати на даний момент предприятие несе на собі.
Дай Бог.
Перепрошую, яка там загальна смета, от сума по проекту? Ви кажете, виграли тендер, і що це за гроші, з якого бюджету ці гроші?
Да.
Державний.
Це, це з державного бюджету, що була субвенція Рудика в минулому році?
Державне, да.
Да, це
Рудика, так.
А як чотири мільйони колектор.
ті чотири мільйони, на яких відкрито кримінальне провадження.
Ну, кримінальне провадження відкрито, е, е, де написано, що предприятие із ознаками ефективності, і хто його відкривав, якщо ж державне предприятие является державним предприятием Міністерства оборони. То есть, э, ну это, знаете, как э, об этом говорить, да.
То ваше підприємство Міністерство оборони.
Ну, державне предприятие.
Ну, Олексій Григорович задав питання, коли будуть закінчені терміни.
Да. Я ж вам говорю, до кінця неділі я затягую цю трубу, яка зварена, до кінця неділі, десь із п'ятнадцятого числа подаю на першу ветку, так, ну п'ятнадцяте, сімнадцяте,
Випробування коли будуть?
Гідравлічне випробування також.
Е, ну, дві- хвилинку, е, з п'ятнадцятого числа я подаю документи на декларацію, отримую, так, на декларацію у мене є місяць, в течение місяці, так, з представниками е, ВодГео, так, ми будемо здавати, е, здавати, проводити випробування.
Що місяць? Ну, це місяць.
Коли ми дорогу будемо відновлювати?
А що так місяць?
то, значить, ви маєте в виду, що п'ятнадцятого жовтня.
Е, п'ятнадцятого вересня, так, я подаю документи на декларацію на здачу першої ветки.
Розумієте, знову ж таки я звертаюся, смілянам не цікавить, які ви декларації подаєте, кому ви декларації подаєте.
Да. Угу.
Смілян цікавить, коли вони зможуть нормально проїхати по своїм вулицям.
Там отаке зараз.
З п'ятнадцятого числа вже буде за вулиці, ця, ці вулиці всі будуть чисті.
Там пожарне.
З
Ви ж,
Да, з п'ятнадцятого вересня, да.
п'ятнадцятого вересня.
ви ж розумієте, я перепрошую, на випадок чрезвичайної ситуації, чи
Угу.
Так, так люди казали.
пожежній машині заїхати, чи скорій ма- автомобілю заїхати, вони не заїдуть туди.
Угу.
І два місяці не проводилось жодних робіт там. Два місяці.
Там изолированный район получается полностью.
Влітку.
Я перепрошую, по Карла Маркса там же асфальтного покриття не було.
Немає.
Да ні, ні.
Там
І не було.
І не було.
грунтов не було.
Тобто після того, як зариють, хто буде відновлювати хоча б те, що було?
Ну там, там зайшли ко- зайшли кошти, щоб відновити е, дорогу. Але ж, е, як я так розумію, поки ви випробуєте, поки ви піде осінь, дощ, грязь, і коли ми будемо освоювати ті кошти, як ми будемо
М, да.
Посадка грунта, щоб дорогу зробити, ж, это ж, понимаете,
відновлювати дорогу? Я не розумію цього.
Значить, ми правильно всі зрозуміли, що п'ятнадцятого-шістнадцятого вересня дві тисячі
Угу. Так.
починаю.
шістнадцятого року буде спланована вулиця і відновлене ґрунтове, ґрунт,
Да.
Гідравлічне испытание началось.
ну, будуть проведені гідравлічні прове-,
Значить, тут проведено, проводимо, е, гід- е,
Ну,
випробування і буде відновлене покриття, ґрунтове покриття вулиці.
да, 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 да.
ну по, е, гідравлічне випробування ви будете робити до того, як ви ж його загорнете, я ж так розумію, правильно?
Да ничего.
Ні, ну це труба, це труба, вона,
Чи ні? Чи вже після того?
Там сто процентов гарантия.
це, це сто процентів гарантії труби. Тобто всі випробування, е, є шов, ну, ну, технологічний процес я вам не буду розказувати, але це сто процентів гарантія, що там воно не може бути, е, да, воно апріорі не може
Класс. Гляньте, шуфлом в том месте, шуфлует.
Угу.
получитися щось. е, Це здача і все. Ну.
Значить, з п'ятнадцятого ми можемо відновлювати дорогу вже, так?
Да. Да, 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 да. З п'ятнадцятого вже роботи, роботи проводитися не будуть.
А пятнадцатого октября запрошуємо Рудика, щоб прийняв, прийняв участь у приемке вулиці, так?
Ну, ви ленточку різати. Стаємо разом рі- різати ленточку.
Ну, бо люди
Відповідно, відповідно, звертаюсь я до телеглядачів. Відповідно, якщо до п'ятнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого ці роботи будуть виконані і керівник підприємства держить слово, значить, нас не цікавить причини, чому так вийшло, чому получився такий збой. Правильно? Якщо ці роботи, відповідно, не будуть виконані і не будуть зроблені ці роботи, тоді будемо вже розглядати після п'ятнадцятого вересня іменно причини, що це дало і чому так вирішило. Якщо у вас ще нема запитань,
за участю Рудика. Баж-, бажано, да.
там тоді вже не тільки з участю Рудика, там вже розберемося, кого запрошувати і як.
Щоб він побачив. Побачив, да.
Скажіть, будь ласка, а по технології цю трубу, участок труби чугунної, яку вирізали, там не потрібно ні лоток ложити, ні накривати, її мож... просто засипають і все, да?
Изоляция.
Да, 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 да. Там есть, есть все согласно смет робиться, виконання.
Ну, пластик. Она гибкая такая, что под нагрузкой, да.
Да. Це труба, яка їй нічого не буде. Ця труба видержує.
Ну, со-, согласно смет можна все робити, а согласно нормативів, ГОСТів, стандартів.
Ми робимо, ми робимо согласно всіх нормативів і.
Но проектом не предусмотрена защита, да?
Да. Ні, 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 ні. Ця труба видержує дуже велике давлення.
Ну, понятно.
І який термін придатності буде у цій магістралі, е, яку
Бесконечно, да.
Немає навіть
ведуть?
Да, да, это пластик.
сроків і тієї труби, воно пластик.
Вечно.
Ну, а на випадок, якщо там щось станеться, фірма, яка робила, вона буде нести відповідальність?
Ну, конечно, конечно, бо, ну, ну воно не може, не, не може бути.
Гарантия остается. Обе стороны, да.
Це пластикова труба.
Ну, хорошая труба, вопросов.
Угу. Труба, вона всі е, е, я- якісні нормативи витримала. Труба у нас е, знаходиться, я ж говорю, вся труба, всі матеріали закуплені, знаходяться в наличии.
Значить, до п'ятнадцятого ви зробите і той кусочок триста метрів, що йдуть назад.
Да, до п'ятнадцятого ми, да, ми до, ми до кінця, до кінця неділі затягуємо трубу. Все.
Ну, є просьба така, щоб слово і діло.
Да. Ні, ну, сказали, значить робимо.
Шановні сміляни, ви сьогодні почули вирішення одної проблеми, одної із багатьох проблем, які є у місті Сміла. Інші проблеми – це ремонт, будівництво доріг по місту, відповідно робота навчальних закладів міста і так далі. Я думаю, ми розпочали трошки наводити в Смілі порядок, і з вашою допомогою ми все наведемо в Смілі, буде в Смілі порядок, тому що з сарказмом зараз відносяться на рівні Черкаської області, інших міст, про те, що ж ви сміляни, до чого ж ви місто довели, і навіть ви не відповідаєте назві міста, жителі. Дякую за увагу.